<clears throat> Я живий. Я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає. Усім привіт. Мене звати Володя 1905, і сьогодні ми граємо Hearts of Iron 4. Справжній. І в мене є одна ідея, один цікавий шлях. Хоча я не впевнений, що там в деталях, що саме в підсумку я буду робити, але розберемося. І для цього нам треба буде почати за одного, як би це сказати, за одного лисого італійця, отже, Беніто Муссоліні, не плутати з Іллею Кивою. Гра ще не почалася, а він вже почав війну, то щось це таке. Якщо він тут ненадовго, то може і його війна нікому не цікава. Погнали додому. Я, звісно, міг би, але ну наш. Вони ще пробують нападати, добре. Ми тікаємо звідси, дайте нам відійти. Цікава в них тут танкова дивізія. Справді, так як я думав, тут баланс влади буде ближче до того, що нам треба. Чао. Він ще хоче наказ про напад давати. Угу, добре. Яка різниця? Ага. Так, нам треба зміна керівництва. Фіаско. Що він ще тут? Якщо він досі очільник, то це він зараз працює над цим. Так, я вирішив посадити себе в тюрму. Я не знаю, який в нього голос був. Ні, насправді ми скличемо раду, яка буде думати, що ж нам далі робити. Закордонні справи. Я вже і так над ними працюю. Стоп, це не про тебе відео. Але поки він тут, в нього є балканські амбіції. О, Югославія підкорилась. Так сказати, погодилась бути моєю маріонеткою. Після моїх погроз, мабуть. То що справді не треба там в рішеннях по частинках її просити. Тепер є Італійська Югославія. І Албанія теж, так сказати, поступилася. О, Гінденбург вижив. Небагато, мабуть, зміниться. Отже, отут ми дуже повільно йдемо від Муссоліні до Ради фашизму до короля Віктора Еммануїла. Тепер нарешті надаємо йому повноту влади. Крім того, тут деякі фокуси роблю. Італія над усе дала союз з Болгарією. Не знаю нащо. І тепер є Італійська ліга. А тепер будемо просити про підтримку Папу Римського. Цікаво, до чого ж це йде. Особливо, що він тепер буде в балансі влади.
О! Для Японії і Китаю війна починається вже. Мені здається, король знайшов чиїсь плани. Мабуть, він дуже злий через те, що він не став імператором Ефіопії. Ну, зате він досі король Албанії. Правда, в нас все-таки більше успіхів, ніж в Дуче. Так, вони капітулювали. Але ще треба Румунію перемогти, бо вони гарантували їхню незалежність, чи що? Сподіваюся, всім сподобається такий поділ. Ну, я міг собі все забрати, але чому б не дати союзникам, яких я не хотів. Ну, а Пелопонес Югославії, ну їм ж теж треба щось дати. А це ще краще. Ні, я трохи віддав союзникам, але лишив Румунію і Молдову так, щоб Угорщина і Радянський Союз до мене претензій не мали, а розбиралися з ними. Щодо совєтів, я впевнений. А от які саме території Угорщина хоче. Хоча вона, в принципі, і в Югославії щось хоче. І так, я міг би виділити Україну в Буковині і Буджаку. Але це було би дуже смішно, навіть якщо не в обох, а в одному. Хоча це могла бути версія Карпатської України. З іншого боку, Сталін не те, щоб збирається десь зупинятися, тому не знаю. Ну і взагалі я ж не проти Румунії воював. Якщо в нашій реальності румуни обурились територіальним поступкам, то що буде з цим? І я цього ще не казав, але німці вже підкрадаються.
So our Prime Minister has come back from his third and greatest journey, and he said
Тут така весела музика.
That the settlement of the Czechoslovakian problem, which has now been achieved,
Чемберлен такий радий. Цікаво, що Аншлюс набагато сильніше напружує світ, ніж мої війни.
is, in my view, only the prelude to a larger settlement in which all Europe may find peace.
Та й навіть вимагання судетів. А ще питання, чи варто нападати на союзників. Чи почекати, коли Франції не буде?
This morning, I had another talk with the German Chancellor, Herr Hitler.
Ну як, не зовсім. Літургійні реформи.
And here is the paper
Це вже вдруге.
which bears his name upon it as well as mine.
Оскільки влада папства перевищує владу італійської монархії, багато, багато палких прихильників католицької церкви вийшли сьогодні вимагати, щоб папа взяв керівництво держави.
Some of you perhaps have already heard what it contains, but I would just like to read it to you. We, the German Führer and Chancellor and the British Prime Minister, have had a further meeting today and are agreed in recognizing that the question of Anglo-German relations is of the first importance for the two countries and for Europe.
Він уже прийняв роль, яку йому запропонували люди, і оголосив, що те, що сьогодні відбувається, це дійсно воля самого Бога. Монархія може мало чого зробити, щоб зупинити його тепер.
We regard the agreement signed last night and the Anglo-German naval agreement as symbolic of the desire of our two peoples never to go to war with one another again.
Така Божа воля. І тепер... О, я не цього чекав. Я встиг на попереднього папу.
We are resolved that the method of consultation shall be the method adopted to deal with any other questions that may concern our two countries, and we are determined to continue our efforts to remove possible sources of difference and thus to contribute to assure the peace of Europe.
Пій XI. Що він темпераментний. Картинка. І найголовніше, в нас відкрилася секретна гілка. Папство відроджене. Взагалі цей шлях цікавий тим, що і тут є причини воювати, і тут, де або Велика Італія, або Маре Нострум, а ще й тут. До речі, почну краще танки виробляти. Хоча і те, що я показував, вони насправді в Румунії добре проривалися. Ну, в Румунії було менше людей, того можна було легко знайти місця, але все одно. <laughs> Пам-пам. І готово. Папська держава. Так саме тут. Ну і там теж. Я забув, Віктор Еммануель ще може зректися престолу на користь Умберто. Тоді би був плюс один глава держави. Що тут відбувається? Може, ми дарма пішли звідси? І тут теж папська держава. О, папа помер. Ні, не вчитуйтесь в те, що він робив. І тепер Пій XII. Різноманітні в них імена. Хто він? <laughs> Великий майстер, якщо це майстер, великий магістр лицарського ордену Святого Гробу Господнього в Єрусалимі. Ану, що буде, якщо я просто попрошу в союзників святу землю? Оу, Чемберлен. Ну, само собою. Ну, само собою, це Чемберлен. Клас. І що мені з нею робити? А, і в цей самий час оце. Так, ану. Чи комусь в Іберії треба мій захист?
О, хоча б Португалія. Нарешті в чогось є нормальна назва Папа Мобіль. Чемберлен вже не такий веселий.
I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street.
Ану, Південноамериканські союзи. Італійська ліга.
This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note stating that unless we heard from them by 11 o'clock, that they were prepared at once to withdraw their troops from Poland, a state of war would exist between us.
Дуже цікаво, що робиться на сході Європи. Вони виконали завдання, але їх зловили обох. Єресь, священна війна проти тоталітаризму, так. Маріонетка, кожна країна, яка не католицька.
I have to tell you now that no such undertaking has been received, and that consequently this country is at war with Germany.
Якісь бонуси до надважких танків. Рука Бога. Сумніваюся, що я це буду робити. Так, другий фокус спрацював. Да, це все одно не означає, що він захоче воювати. Коротше, не буду як союзники чекати, йду до
You can imagine what a bitter blow it is to me that all my long struggle to win peace has failed.
містера Шмітлера. Вперед. Ну, може і не дуже. Щось новеньке.
Yet I cannot believe that there is anything more or anything different that I could have done and that would have been more successful.
Упс. Добре, в мене є ще одна ідея. Ну добре, союзники, тепер я знаю, чого він нічого не робить.
Up to the very last, it would have been quite possible to have arranged a peaceful and honorable settlement between Germany and Poland.
Будемо, як і в реальності, чекати, поки він зробить щось дурніше. В плані нападання на СРСР. Взагалі в мене є ідея, я не знаю, наскільки вона хороша. Напасти на Віші.
But Hitler would not have it.
А й, до речі, Туреччина наш союзник.
He had evidently made up his mind to attack Poland whatever happened.
Так само, як для Греції фокус. Тільки я обрав попробувати переконати.
And although he now says he put forward reasonable proposals which were rejected by the Poles, that is not a true statement.
І я почну, але я не впевнений, що я там маю чи можу зробити. Мабуть, головне просто розтягнути сили.
The proposals were never shown to the Poles, nor to us.
Клас, тепер в моїй команді дитина.
And though they were announced in the German broadcast on Thursday night, Hitler did not wait to hear comments on them, but ordered his troops to cross the Polish frontier the next morning.
Тим часом.
His action shows convincingly that there is no chance of expecting that this man will ever give up his practice of using force to gain his will.
А, ну, угу. Класно. Це теж непогано.
He can only be stopped by force.
Ага.
And we in France are today, in fulfillment of our obligations, going to the aid of Poland, who is so bravely resisting this wicked and unprovoked attack upon her.
Так. Я ще не впевнений, наскільки це успішно. О, ого. Це коли він виріс.
We have a clear conscience.
Але це вже не важливо.
We have done all that any country could do to establish peace. But a situation in which no word given by Germany's ruler could be trusted, and no people or country could feel itself safe, can become war.
Британці розставили пріоритети і висадилися в Білгороді. <laughs>
That we have resolved to finish it.
Нормандію вже зайняли, то вони шукають ще якесь місце.
I know that you will all play your part with calmness and courage.
Та й південь. Ну і найголовніше Італію. Я не впевнений, звідки вони взялися. Але оце точно підготовлені люди. Ого, це вони зараз надумали. О, ні. Як ми тепер виграємо? Так, поки що ніяких новин. І я виділив знов тих, в кого є отут якісь приколи. О! Ого, кольорове фото. О! Щось мені здається, що дехто програв. Так, нарешті війна закінчилась. З німцями. Тепер в мене є все ще Велика Угорщина, Італійська Австрія і Італійська Німеччина. Крім того, є Радянська Чехословаччина, Радянська зона окупації, але це те, що мало би відійти Польщі. Ну і ще трохи. Є Німецька Республіка, яка повністю нейтральна і нічия. І крім того, вони вже б'ються, мабуть, на півночі. А що я хочу далі робити? Так, трохи пізніше Демократична Німеччина приєдналась до союзників. А крім того, всі скасували пакти про ненапад зі мною. Я попробую сам вибрати сторону. Але союзникам я щось не дуже подобаюсь. Ну так, я трохи додав до напруги в світі, але ж... <laughs> Стоп, в мене зникла причина війни. Але завжди можна щось придумати. Скоро він буде знати, скільки в мене дивізій. Як? Ще й не до мої. Щось відбувається. Якісь морські десанти, які завжди допомагають. Прориви. Мені подобається, що Радянський Союз і Східна Німеччина вирішили, що вони будуть керувати окупованими територіями так. По клаптику. І так, вони тут мене на якийсь острів заманили, я взагалі не впевнений, як це сталося. Чому? Чому мої пілоти збивають водку? Знову в моїй команді дитина. До речі, це єдиний досі живий лідер в hoi4. Недавно ще була королева, її можна якось там знайти.
Так, я трохи переформатував війська. В основному розпустив нерегулярні, там можна окремо. Не знаю, для чого вони мені взагалі, але я їх ще й додатково наймав. Як Румунія тут в центрі досі не. Так, демократія. <laughs> Чому вони ще не помінялися? І так, я вже давно розумію, що буде ще набагато гірше, ніж я очікував, коли їх лишав тут. Чо радянці напали, а не попросили так, як вони вміють? Може, вже забагато було напруги, чи ще щось. І це я донедавна не пробував парашутистів. Ні, там поки що не зовсім виходить почати, але знову висадка в Балтиці. Ого, Кенігсберг повертають додому в рідну гавань. От правда, Мемель. Скільки претендентів. Ого, невже Франко проснувся. А оце от щось новеньке. Що? Я не знаю, для чого вони це зробили, але я не погоджуюсь. Зробити маріонеткою Велику Британію? Вони що там зовсім ж здуріли? У цьому кутку, де всі проти всіх, мабуть, дуже весело. Британці. Винахідливо, винахідливо. Але чи це щось дасть? Ви ще Японію не зовсім перемогли. Хоча вже захопили Токіо. <laughs> Це як? Це вони перші вибрали, чи що? Клас, тепер союзники ще й з Китаєм будуть воювати. О, я бачу дещо цікаве. Ну ось. Тепер Буковинська Україна, яку я побоявся випустити, і є. І точно надовго лишиться демократичною. Кость Левицький. І в цілому вони зробили Румунію ще меншою. Ого, та ви що? А ще союзники звільнюють Польщу. І так, це, мабуть, була непогана ідея. До речі, колабораційні уряди, схоже, справді сильно допомагають. Бо ми зараз і не так далеко. О, а закінчив останній, то взагалі. Стоп. І я, і Сполучені Штати, і Велика Британія. Всі хочуть звільнити Україну. А Болгарія така: ні, давайте мені.
Ну що, я зробив все, що міг. Навіть всіх звільняв, а не робив маріонетками. Деякі кордони можуть потребувати уточнення. Дмитро Серверов? Там Крим і Україна можуть відновити те, що не закінчили в 1918-му. Ну і на Заході я не бачив, чи я міг. Якось домовляться. Взагалі я щось не впевнений, як це Болгарія Молдову забрала собі. Реально, а чого Хотинщина тут і немає української претензії? А коли оце сталося, я взагалі не впевнений. Може, я пропустив. О, так, Болгарія. Польщі щось найбільше не повезло. В неї забрали схід для нових держав, але Німеччина не віддала захід. Болгарія, схоже, все, що могла, все взяла. І я, а може і не тільки я, звільняв все, що можу. Цікаво, чому вони демократичні. Усі. Отак, ідеально. Я сподіваюся, що ми і союзники домовимося. Ну, або оце буде <laughs> залізна завіса. Ну, тоді на цьому все. І до зустрічі. До речі, дуже давно є демократична американська Японія. І просто демократична Японія. Ха. Що тепер навпаки?